すると。
まずい。
Усі люблять реаліті-шоу. Ну як люблять? Дивляться, сміються, засуджують і знову дивляться. Але іноді формат заходить так далеко, що ти вже не впевнений, чи це ще телебачення, чи вже пряма трансляція з пекла. Колись людей водили на арени, аби подивитися, як хтось виживає в битві. Потім на площі, аби глянути на страту. У дев'яностих достатньо було вімкнути телевізор. І от Японія. Телевізійний рай для сценаристів і пекло для учасників. Саме тут виникли шоу, які могли б легко конкурувати з голодними іграми, а серед них експеримент, що увійшов в історію як наймоторошніший реаліті всіх часів. Вітаю! З вами Марія Мак і всі дивні речі. Сьогодні обговорюємо експеримент на межі людської психіки та суспільної гуманності. Насубі – початківець комік, дуже худий, дуже наївний і дуже голодний протягом майже року. Реаліті-шоу в Японії з'явилося ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. І повірте, з перших днів це було не просто про романтику чи знайомства, це було виживання. Одне з перших за гаман, або ж просто витривалість. Формат – студенти, змагання. І не хто краще готує омурайсу, а хто довше витримує приниження. У крижаній ванні або лижучий змій. Серйозно, хто останній, той і виграв. Все просто. Ці шоу в самій Японії не були мейнстримом, але за кордоном це був шок-контент. Така собі телепередача в стилі «Вас нічого не бентежить, але нам цікаво, на що ви здатні, коли вам холодно, боляче і страшно». Це все і розпочало традицію телеекстриму. Але далі тільки вище. У дев'яностих реаліті-шоу в Японії пішли ва-банк. Пекельна гостра локшина на швидкість. Люди у костюмах-липучках, які стрибають у липкі стіни. Смішно? Для глядачів так. Для учасників трохи менше, бо замість аплодисментів вони отримували опіки, зневоднення і дози приниження. Західні медіа тоді вже закочували очі. Телевізійний садизм, казали вони, але японські продюсери відповідали – це просто розвага. І ось тут на сцену виходить справжній король жорстоких форматів – Susunu Denpa Shonen. Це вже не просто шоу, це був конвеєр експериментів над людською витривалістю. Учасники, переважно молоді коміки, не знали, у що вляпалися, поки вже не сиділи в автобусі в пустелю без грошей, без їжі і з камерою в обличчі. І глядачам це подобалося, рейтинги – космос, але скандали почали сипатися, як зламаний лего-набір. Етичні питання, психологічні травми учасників, відкритий тиск від влади – все це поступово підкосило формат. У двохтисячних японське телебачення мусило натиснути на гальма. Найекстремальніші формати закривали або перетворювали на більш м'які шоу з кулінарією, танцями і котиками. Але те, що сталося в рамках Denpa Shonen, залишило слід.
Справжній глибокий шрам на обличчі історії реаліті. І саме там, серед голоду, камер і повної ізоляції, з'явився Насубі, людина, яка погодилася на експеримент, і опинилася в справжньому телепеклі. Томоакі Хамацу, молодий комік із Фукусіми, вірив, що слава чекає десь там, у Великому Токіо. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він зібрав речі і переїхав до столиці, аби вхопити свій шанс на телебаченні. Батьки дали благословення і лише одну пораду: що б ти не робив, тільки не роздягайся на камеру. Знаєте, як це буває? Найбезневинніша фраза і найжорстокіше пророцтво. Саме тоді Хамацу почув про набір у популярне телешоу Susunu Denpa Shonen. У тусовці молодих коміків воно вже ходило легендами. Кажуть, хто потрапив туди, отримує квиток у славу. І хоча умови участі були секретом, Насубі, прізвисько, яке йому дали за витягнуту форму обличчя, як у баклажана, не вагаючись, подався на кастинг. Я подумав, це мій шанс. Перший великий прорив, згадував він потім. Кастинг відбувався так само сюрреалістично, як і майбутнє шоу. Продюсери просто тягнули імена з капелюха. Серйозно. Просто витягують папірець і бах, ти щойно став головним героєм найдивнішого експерименту в історії японського телебачення. Що відбулося далі, більше схоже на викрадення. Насубі зав'язали очі, посадили в мікроавтобус і повезли в невідомому напрямку. За кермом сам Тошіо Цучія, продюсер шоу. Такий собі маніяк телебачення, якого цікавила не сцена, а психіка. Коли пов'язку зняли, Насубі побачив кімнату. Маленьку, порожню, ні меблів, ні вікон. В кутку стопка журналів із лотереями. І все. Жодного одягу, жодної їжі, жодного зв'язку. Тільки вода з-під крана, газ, електрика і один єдиний телефон, аби подзвонити продюсерам у разі надзвичайної ситуації. Йому також видали відеокамеру, аби знімав себе. Знаєте, такий собі щоденник виживання. Насубі думав, що це просто запис, який потім змонтують у шоу, але спойлер, його вже транслювали в прямому ефірі. Цілодобово. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Економіка Японії просідала, бізнеси намагалися втриматись на плаву, і всюди з'являлися акції, купони та лотереї. Здається, виграти можна було що завгодно, від банки напою до відпустки на Мальдівах. Тож завдання було перевірити, чи реально повністю вижити, користуючись лише тим, що виграєш у конкурсах. Одяг, їжа, побутові речі – все має надійти поштою, якщо пощастить, звісно. Мета – довести суму виграшів до одного мільйона єн, це приблизно десять тисяч доларів. Тож єдина стратегія виживання Насубі – щодня писати заявки та чекати, поки йому щось пришлють. Він погодився, бо думав, що це гра. Бо йому сказали: знімаємо шоу для майбутнього телебачення. От уявіть, сидите ви вдома, вмикаєте YouTube і бачите голого чоловіка в порожній кімнаті, який радіє, бо виграв дванадцять баночок желе.
岩崎恭子ちゃんじゃないけど、今まで生きてきた中で一番嬉しいです。
ひげがチクチクして痛い？ううん。
Поневолі замислюєшся, це що, жарт? Але ж ні, це одне із найпопулярніших шоу Японії наприкінці дев'яностих. І головне, сам Насубі навіть не знав, що його вже транслюють на всю країну. Шоу мало в середньому сімнадцять мільйонів глядачів щотижня. Це більше, ніж фінал Гри престолів, більше, ніж будь-який ен бі ей фінал останніх років. Наготу Насубі цензурували анімованим баклажаном, бо Насубі з японської баклажан. І так, це одне з перших в історії використання модзі на телебаченні. Геніально і жахливо водночас. Отже, Насубі провів перші дні в ізоляції майже без їжі. У нього були лише кілька пачок крекерів від продюсерів, які, здається, залишили їх просто для того, щоб він не помер до першого ефіру. Він заповнював сотні листівок щодня в надії на хоч якийсь приз, але відповідей нуль. І здавалося, що вся ця авантюра закінчиться ще до того, як почнеться. Але нарешті сімнадцятий день та перша посилка – дванадцять банок фруктового желе, яке Насубі швидко з'їв. Через тиждень голодування удача знов посміхнулася Насубі, він виграв п'ять кілограмів рису, але радість швидко зникла, коли він зрозумів, що немає жодного способу його приготувати. Тож він просто сидів в кімнаті з цінним, але абсолютно марним виграшем. Врешті-решт, відчай змусив його їсти рис сирим. Розуміючи, що такий спосіб не є надто поживним, Насубі почав експериментувати. Він вирішив насипати рис у контейнер з-під желе та залити гарячою водою, сподіваючись, що за ніч рис хоча б трохи розм'якне. Але цей метод не спрацював. Тоді він придумав інший спосіб – поставив контейнер з рисом у гарячу воду і розмістив його біля газового пальника, щоб тепло поступово його готувало. На диво, цей метод спрацював, і тепер у нього був хоча б якийсь спосіб приготування їжі. Повільно, але впевнено, Насубі наближався до своєї цілі у мільйон єн, виграючи все більше речей. Наприклад, він отримав велосипед, який, здавалося, був марним у замкненому просторі, але він перетворив його на велотренажер. Це допомогло йому бодай якось урізноманітнити своє дозвілля. Він їв свій водянистий рис, крутячи педалі, а кімната поступово наповнювалася виграними речами, нагадуючи студентський гуртожиток. Часом йому щастило, і він отримував їжу, наприклад, сухий собачий корм, який потім став основою його дієти на кілька тижнів. Звучить наче жарт, але це не жарт. Людина реально їла корм для собак, бо іншого просто не було. Але тепер кульмінація всього трешу. Він нарешті виграє одяг. І що це? Уживані жіночі труси від міс Хітомі. Він навіть намагався їх одягнути, але це виглядало так само безнадійно, як і звучить. Комік, що шукає хоч якусь гідність у парі трусів, які йому не підходять. Тут з'являється логічне питання, а чому він не пішов? Ну, вся справа в тому, що це психологічна пастка. Двері то були не замкнені, але психологія штука складна. Насубі був молодим коміком, без грошей, без упевненості в собі, з мрією про славу. Продюсери пообіцяли йому, якщо пройдеш це шоу, тебе помітять. І він повірив.
Крім того, грали на національній ноті. Ти ж японець, японці не здаються. Це була реальна маніпуляція, і, скоріш за все, десь на якомусь етапі він таки підписав контракт. Бо його особисті щоденники публікували, а ім'я стало торговою маркою, усе це потребувало юридичних дозволів. Поки в Насубі ще були харчі, він непогано тримався. Рис, трохи закусок із лососевих кісток, типу до пива, редька, саке в бляшанках, навіть яєчне саке. І, звісно, він його випив. Не тому, що він великий фанат алкогольних яєць, а тому, що коли сидиш голий у кімнаті і божеволієш, то все, що допомагає хоч трохи розслабитись, іде у хід. І так, саке справді допомогло, не тільки морально. Насубі вимив банку, обережно зняв верх і отримав свою першу кастрюлю. Маленьку, але свою. В ній можна було зварити рис, а трохи згодом навіть спагетті. Це було без перебільшень проривом. Іноді життя дарувало і святкові моменти. Насубі виграв стейк. М'ясо. Справжнє. Але як його приготувати? Ну, звісно ж, на стержні кулькової ручки. Такого не порадить вам Джеймі Олівер, але Насубі робив все можливе. Також він виграє відеоігру для PlayStation один і спеціальний контролер. Але без консолі. І без телевізора. Просто сидиш, дивишся на диск і думаєш, може з'їсти його? Надходили і делікатеси, наприклад, сир, свинина чи краби. Сирі краби, бо готувати їх він не міг, їв як є.
すげえ、愛せエビだ。愛せ
火にエビの舞よ。
いただきます。
食うっきゃないだろ。コンロの炎で炙ってやったぞ。生まれて初めて口にした伊勢海老のお味ときたら。
Минуло три місяці, а він навіть не пройшов половину. Але виграші потрохи накопичувались. Він отримує пилосос та вперше прибирає кімнату. Потім телевізор, який показував тільки білий шум, бо не було антени. Але гей, дрібниці. Червень виявився досить успішним. Насубі виграв мангал із сіткою та м'ясо, яке, на відміну від попередніх разів, він міг готувати більш-менш нормально. Також у нього з'явилися енергетичний напої та ногі. За його словами, комбінація рису та морських водорослей була настільки смачною, що він ніколи не куштував нічого подібного. Серед корисного він отримав чайник, а серед марного, але бажаного – постер із зображенням Хіросуї Рьоко. Це надзвичайно порадувало його, адже він був її великим фанатом. Згодом стається маленьке диво. Він виграє плюшевого тюленя, називає його Бінасу, і той стає його другом. Нарешті в нього було з ким поговорити, крім банок і пакетів з-під соку. Взаємодія – базова потреба, плюшевий тюлень – базовий рівень взаємодії. І от сидить Насубі, один, голодний та голий, танцює з плюшевим тюленем і називає його Бінасу, і вся країна аплодує. То був пік шоу. А тим часом він говорить у камеру про смерть, про депресію, про те, що починає боятися втратити здоровий глузд. Але в ефір це не йшло, тільки ой, дивіться, як він танцює, бо виграв помідори. В особливості його танці після виграшу тих же помідорів чи пачки локшини були популярнішими за будь-який бойсбенд.
Люди навіть вчили танець Насубі, телебачення, яке ми заслужили. На цьому етапі шоу вирішує залучити лікаря. Так, десь на півшляху до фінішу в кімнату Насубі заходить медик. Він взяв аналізи крові та сечі, перевірив тиск, послухав пульс і сказав, що той у задовільному стані. Ну, чисто формально не мертвий. Але ніхто ж не перевіряв, що в нього в голові. А там тиша, самотність, постійний голод і відчай. Це вже не показники крові, це показники людяності. Але шоу діяло за логікою, якщо лікар не забив тривоги, отже все окей, можемо продовжувати шоу. Але це вже давно було не шоу. Це був реальний експеримент над живою людиною. Психологічне випробування рівня, а що якщо ми викинемо всі базові потреби і подивимось, як довго він протримається. І отут постає цікаве питання. Якщо все ґрунтується на випадкових виграшах, чи дійсно все було чесно? Насубі відправив тридцять вісім тисяч листівок за півроку і виграв всього одну пару жіночих трусів та якийсь непотреб – справжній джекпот. Цілком можливо, що продюсери перехоплювали найбільш корисні виграші, ті, які могли б змінити умови гри, а замість цього надсилали йому, скажімо, собачий корм. Не тому, що він його виграв, а тому, що так було веселіше. Для глядачів, звісно. Для Насубі це був черговий рівень пекла. Літо Насубі пережив відносно спокійно. Йому надали зубну щітку з пастою, ще один пилосос та надувний круг. З продуктів він отримав кавун, рис, смузі та мариновані баклажани. Однак наприкінці серпня протягом двох тижнів він не отримував жодних виграшів. Щоб компенсувати це, продюсери, дотримуючись традицій японського телебачення, вирішили організувати для нього бонусний епізод. Вони розбудили його вночі, відвезли на човні до невідомого місця і висадили на острові, залишивши лише виграні ним речі – мангал, сірники та надувний круг. Перше, що Насубі зробив на острові, це побіг до моря, аби скуштувати солоної води, оскільки вже давно не відчував смаку солі. Він досліджував острів, знайшов морепродукти, приготував їх і насолоджувався їжею. Це був для нього фізичний та моральний відпочинок. Він відчув свободу від чотирьох стін і насолоджувався звуками природи. Однак продюсери встановили правила. Поки він відпочиває на острові, ніхто не обробляє його виграші, що надходять на попереднє місце перебування. Це означало, що виграші не зараховувалися до його загальної суми. Тривожний та заляканий, він вирішив повернутися до ізоляції в кімнаті. Після повернення більшість його виграшів були непрактичними або навіть образливими. Квиток на концерт Spice Girls, студентські брошури, журнал про автомобільні аудіосистеми, безкоштовний урок англійської мови, постер Міс Хіроші, енциклопедія на компакт-дисках, рекламні флаєри та кілька ві ейч ес-касет. Через півроку експерименту він нарешті набирає половину суми – тридцять вісім тисяч заявок, і ще половина попереду. Коли здається, що гірше вже не може бути, шоу стає хітом, у прямому сенсі. Люди починають вираховувати, де тримають Насубі. Біля будівлі збираються папараці, фанати та журналісти. Реакція продюсерів – перевести Насубі у нову кімнату, ідентичну до попередньої, за п'ять годин їзди. Без попередження. Насубі вирішив, що експеримент закінчився і він набрав достатню суму. Нарешті. Але ні. Це був просто переїзд на нову локацію, щоб його не знайшли, а шоу могло тривати далі.
Звучить як викрадення, бо воно так і виглядає. Людина, яка півроку сидить без людей, без зовнішнього світу, майже забуває, як розмовляти. У нього, за його ж словами та записами у щоденнику, були розмазані думки, та він не міг зв'язати речення, його мозок вже не справлявся. Але продюсери кажуть йому, це все для твоєї удачі, в цієї квартири краща аура. Аби компенсувати стрес, перший виграш у новому місці – стіл і стілець, нарешті щось вагоме. А ще Насубі показує свої нігті, вони відросли настільки, що він був схожий на гремліна, бо підстригти їх не було чим, ні ножиць, ні щипців. А тепер головне нововведення. На новій квартирі продюсери вирішили не просто знімати його, вони вирішили транслювати шоу в прямому ефірі, цілодобово, звісно, із затримкою і можливістю цензури за допомогою спеціального джойстика, яким оператор керував баклажаном на екрані, закриваючи його наготу. Це був один із перших прикладів цілодобової онлайн-трансляції в історії телебачення. Але суть у тому, що на іншому кінці цього прориву сидів реальний голий чоловік, який божеволів у замкненій кімнаті, а мільйони людей дивилися на це в реальному часі. Це вже не телебачення, це щось інше і дуже страшне. У новому місці йому пощастило, він отримав смачні продукти – чіпси, фрукти в сиропі, крім того, він виграв ві ейч ес-програвач. Хоча касети були і не дуже цікавими, наприклад, відео з п'ятдесят першого чемпіонату Японії з велосипедного спорту та відеоурок по позбавленню запаху піхв. Він був радий мати можливість дивитися рухомі зображення та слухати звук після дев'ятимісячної ізоляції від телебачення. У листопаді його радість зросла, коли він виграв PlayStation один. Це була інтерактивна розвага, яка могла змінити його перебування від статусу в'язня до відпочиваючого. Однак гра, яку він отримав до того, була Densha de Go – симулятор керування поїздом. Він грав у неї чотири дні поспіль, настільки насолоджуючись, що забув про написання листівок. У грудні, на одинадцятому місяці його ізоляції, він вперше отримав нормальний посуд – сковорідку. До цього він готував рис у банці від саке, а коли рис закінчився, їв собачий корм. Найважливішим виграшем стали шини, які, хоча й були марними для нього, мали високу вартість. Завдяки їм він нарешті зібрав один мільйон єн. Варто зазначити, що Насубі не знав вартості виграних речей і скільки ще потрібно зібрати для завершення експерименту. Його муки нарешті закінчилися. Але замість привітань продюсери прийшли вночі та розбудили його криками, налякавши людину, яка звикла тільки до тиші. Він отримав одяг, але відмовився його носити, бо відчував дискомфорт, тому швидко зняв. Після цього його нагодували раменом і знову зав'язали очі. Коли він їх відкрив, то побачив, що знаходиться в Південній Кореї. Спочатку його відвезли до парку розваг, де він чудово відпочив, а ввечері відвідав ринок, де купив горщик кімчі та корейську локшину. Потім йому знов зав'язали очі, і коли він відкрив їх, то опинився в тій самій крихітній кімнаті з журнальним столиком, листівками, журналами та корейсько-японським словником. Продюсер пояснив, що в Кореї також є призи, і тепер потрібно з'ясувати, чи можна вижити в цій країні на виграних речах. Справедливості заради, одного разу продюсер спитав, чи хоче той піти, і Насубі сказав «Я зроблю це». Тож формально його не змушували це робити, але йому знов пообіцяли славу, улюблене паливо для будь-якого молодого коміка без стабільного заробітку.
Правила знайомі: ніякого одягу, ніякого спілкування, ніяких ресурсів. Тільки стопка конкурсних заявок і нова мета – виграти достатньо, аби купити квиток додому до Японії. Спочатку в економ-клас. Єдина проблема – він не знав корейської. Доводилось користуватися паперовим словником і інтуїцією, аби заповнювати місцеві анкети. Але за рік виживання в японській кімнаті Насубі став без перебільшення майстром заповнення заявок і тепер працював як автомат, день за днем, сторінка за сторінкою. І в нього вийшло. Менш ніж за два місяці він зібрав необхідну суму на квиток. Це мало б бути завершенням цієї історії, але замість «ти впорався» він почув. «Вибач, ми мали на увазі не квиток в економ-класі, ти вже справжня зірка, давай бізнес-клас, для цього треба ще дев'ять тисяч єн». І Насубі погодився. Знову. Він уже звик жити в межах цієї гри, де правила могли змінюватися в будь-який момент, і якщо додаткові тижні роботи можуть принести краще життя, він був до цього готовим. Згодом він виграє ще дев'ять тисяч єн. Цього мало б вистачити, але продюсери знову піднімають планку. Давай-ка перший клас, ще двадцять тисяч єн і справжній фінал. І він погодився. Ціль майже недосяжна, але вже не вперше. Насубі продовжив грати за їхніми правилами. У його списку виграшів з'являлися нові речі – живий восьминіг, рамка для картини, дорога їжа, і поступово він дійшов до фінішу. І він нарешті виграв, зібрав потрібну суму. Квиток до Японії у бізнес-класі був у нього на руках. Але замість заслуженого відпочинку його чекала ще одна сцена, ще одне шоу і ще одна маніпуляція, фінальна та найбільш цинічна. Його знов ведуть кудись із зав'язаними очима та у навушниках, повна дезорієнтація. Заводять у кімнату, стилізовану під ту, де він жив весь цей час, і Насубі автоматично, наче добре натренована лабораторна миша, роздягається, бо так треба. Це вже рефлекс. І тут стіни розходяться, а за ними жива аудиторія. Аплодисменти, сміх, овації, камери і тисячі людей, а посеред усього цього голий чоловік, який не розуміє, що відбувається. Перші його слова після повернення у світ – це розгублене запитання до ведучого. Невже всі бачили мене голим? Це ж ненормально, хіба так можна? Цей момент став драматичним конфліктом між реальністю шоу і особистими кордонами людини. Адже єдине, що він обіцяв своїм батькам перед початком кар'єри, це не з'являтися оголеним на телебаченні. Та цю обіцянку в нього хитрістю відібрали. У студії ведучі намагалися обіграти ситуацію як комедію, вітаючи Насубі з успіхом і жартуючи про його пригоди. Але для самого Хамацу усвідомлення, що його тіло було виставлене на огляд всієї країни без його згоди, стало, мабуть, найбільшим приниженням за весь час шоу. Шок, сором та дезорієнтація, і усе це в прямому ефірі. Людина пережила пекло, аби її роздягнуту показали на всю країну, наче циркового слона, який нарешті виконав свій трюк. Після цього Susunu Denpa Shonen закрили, не тому, що стало соромно, а просто тому, що цикл завершився. Їм більше нічого було показати. А Насубі він втратив здатність виступати на сцені, став сором'язливим.
Півроку не міг звикнути носити одяг, бо відчував себе в ньому дискомфортно. Суспільні навички знищено, стан – психологічна руїна. Попри величезну впізнаваність, побудувати блискучу комедійну кар'єру не вдавалося, можливо, через клеймо того самого голого хлопця з телевізора. Тим не менш, Хамацу використав свою славу в інших цілях, став учасником благодійних проєктів і екстремальних викликів заради добрих справ. У дві тисячі шістнадцятому році він навіть підкорив Еверест у складі команди, що привертала увагу до відбудови його рідної Фукусіми після катастрофи дві тисячі одинадцятого року. А під час пандемії ковід дев'ятнадцять Насубі публічно звертався до людей із закликом зберігати спокій та дотримуватися карантину, наводячи власний досвід ізоляції як приклад сили волі. Таким чином, попри всі травми, він зумів переосмислити свій важкий досвід і навіть використати його, аби надихати інших. А продюсер? Він сказав, що не шкодує ні про що. Він хотів створити диво на екрані і таки створив. Одне із найжорстокіших реаліті-шоу в історії телебачення. Насубі прийняв його вибачення, але що з того? Це не поверне п'ятнадцять місяців життя, проведених голим, голодним і на межі божевілля, поки сімнадцять мільйонів глядачів сиділи перед екранами і сміялися з того, як хтось страждає. Ось така от історія, тривала, абсурдна і трохи занадто реальна. Ми з вами дивилися шоу, а Насубі в ньому жив. З вами була Марія Мак і всі дивні речі. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Пишіть у коментарях, що думаєте про цей епізод, чи це геніальний телевізійний прорив, чи садизм у прямому ефірі. Також підписуйтесь на наш Telegram-канал «Всі дивні речі», аби не пропустити апдейти по випусках. І, звісно, бережіть себе, особливо якщо навколо тільки журнали, газова комфорка і прихована камера. До зустрічі у новому випуску.